Доброго дня всім, хто нас дивиться. Сьогодні вийшли на город, щоб подивитися, як у нас ростуть і розвиваються кавуни, дині, кабачки. Тут у нас посаджені кавуни. Кавуни ми посадили розсадою. Насіння ми садили у касети. Ось ми посадили посадковим апаратом. Ось так, на такій відстані один від одного. Тут не знаю, скільки відстань, може сантиметрів тридцять. Отак, сантиметрів тридцять, можливо, трошки більше, один від одного. От, кавуни, дивимося, вже по чотири має ось раз, два, три, чотири пасинка. Вже потрібно два удаляти, а залишаємо тільки два більших. Ну, про це ми будемо окремо вести відео і будемо про все це розповідати. Деякі кавунчики вже вон позацвітали навіть. От, от. Кавуни люблять піщану землю. У нас тут чорнозем, тому кавунчики потрібно підкормлювати. Ми тут трошки мінеральними добривами посипали ось під дощик. Ще не зовсім порозставало тут воно, але ми підсапаємо і воно піде в ґрунт. Та треба живити кавуни, іначе ми не будемо мати урожаю. Кавуни в нас тут різні, різних сортів, зокрема продюсер і багато жовтих, так як ми дуже любимо жовті кавунчики споживати. Вони сочні і смачні, і солодкі. Жовті солодші, чим червоні. Але ми любимо різні кавуни. Кавуни є кавуни. І діти люблять, і ми любимо, і вони корисні для здоров'я. Так, далі в нас тут паралельно із кавунами у нас посаджені дині. Дині також різних сортів. Ось дині трошки пішов дощ, і дині трошки похворіли. Ось дивимося, такий хворий кущик, ми його будемо видаляти із рядка. Цей і цей, можливо, цей точно. Ось. Дині також будемо пасинкувати. Дуже про це все будемо розповідати в наступних наших відео. Дині ми покропили від фітофтори профілактично після дощу, бо обично після дощів таких кислотних, які в нас зараз проходять, боліють і дині, і боліють кабачки.
Так що треба кропити. Огірки боліють. Ну, огірків у нас на городі нема, бо в нас вони в теплицях. Отак. Далі в нас паралельно кабачки. Ну, ми покропили, як я вже сказала, від фітофтори профілактично, дині покропили, ну вже і профілактично кавуни теж покропили профілактично. Так, тут у нас кабачки. Кабачки в нас скоро будуть, ось поки маленькі. Ми їх, можливо, вже в людей появляються, вже є в багатьох людей. Ну, в нас ми пізно їх розсаджували. Вони довго томилися в касетах, бо не було в нас часу, щоб розсадити. Були в нас роботи в теплицях, був у нас розсадний період, ми продавали розсаду, займалися розсадою, тому кабачки в нас довго були не посаджені. Ось так. Капельний полив, як ви замітили, вже в нас ось по всіх рядах, по всій довжині, ось і в кабачках, і ось між динями, між кавунами у нас тут капельний полив. Ми його вже поливали вже не один раз, але й дощі в нас часто йшли. Так що отак у нас розвиваються кавуни, дині, кабачки. Ось будемо про все подробніше розповідати в наступних наших відео. Дякую всім, хто нас дивився, хто нас слухав. Всім бажаю здоров'я і до наступних зустрічей.